Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас буде дуже цікава тема, яка зараз відгукується багатьом, особливо українцям. Це тема здоров'я. Любі наші друзі, доброго раночку! Сьогодні до нас
До нас! Нічого, що ми мене вдома знімаємо.
<laughs> я завітала до Анічки, яка в нас, я теж тебе дуже...
Привіт! Дуже рада тебе бачити, дуже рада.
Бачите, ми сьогодні навіть на одній хвилі, так на спонтанній якійсь хвилі.
Бачиш, червона.
А в мене зазвичай ще нігті червоні, сьогодні ні. Ну, ти сьогодні замість мене з червоними нігтями. Коротше, ми з жіночою енергією до вас сьогодні.
Красиві просто.
Аня у нас взагалі-то експерт жіночої краси. В неї прекрасний проєкт для фотопроект для жінок, для розкриття їх енергії, краси, жіночності, вайбу, стилю і всього такого.
Фотопроект. Також.
Але сьогодні ми поговоримо зовсім на іншу тему, яка стосується здоров'я.
Поговоримо. Угу.
Анічка розкопала дуже таку цікаву інформацію, яка буде корисна кожному ваші грошенята і зекономити їх на вашому здоров'ї.
Мені так сподобалось, як ти зробила.
Да? Казалось би, як це взагалі можна здоров'я, лікування і зекономити, де і як? А Анічка знає, як це зробити, як пройти обстеження великого спектру аналізів для всієї своєї родини абсолютно безкоштовно, і все це легально по державній програмі НСЗУ. І як це зробити, Аня зараз розкриє нам усі секретики.
Дуже давно я хотіла цю тему винести в маси, тому що, як на мене, це дуже важливо. На жаль, в нашій державі дуже мало говорять про те, що абсолютно кожен українець може здати абсолютно всі аналізи безкоштовно в приватних лабораторіях по програмі НСЗУ. Що треба зробити, щоб все ж таки отримати направлення на безкоштовні аналізи?
Пункт номер 1.
Пункт номер 1. Ми проговорювали, що потрібна декларація з лікарем. Якщо у вас її немає, ви її йдете і заключаєте в державній амбулаторії чи в приватній клініці, встановлюєте додаток в смартфоні своєму HELSI. Називається це додаток, в якому будуть абсолютно всі ваші направлення на аналізи, на лікарів і вся медична ваша документація. Все, не потрібно більше таскати за собою таку папку.
Зручно.
Все буде в вашому додатку. І лікарі, які будуть вас приймати, вони будуть повністю бачити вашу історію, вашу і ваших дітей. Ви можете туди підв'язати.
Це дуже круто. Відкриваєш, бачиш, які були аналізи, що відбувалось.
Дуже круто. Я ходжу тільки до лікаря зі смартфоном, бо все-все там.
Клас.
В додатку HELSI. Єдиний момент, дуже раджу зразу собі встановити Pro-версію. Це коштує єдиноразово 70 гривень. Це Pro-версія вам дає змогу на більш широкий спектр.
Кожному абсолютно.
Пункт, да?
Третій пункт. Я для себе зробила так. Я просто зайшла в чат GPT і спитала, які аналізи потрібно здати жінці в 35 років. І для себе зайшла на сайт лабораторії, я здавала приватні лабораторії CSDLAB. Також можете здати в СІНЕВО. CSDLAB мені більше подобається, вони якось більш клієнтоорієнтовані. Дивіться, у вас є вже всі направлення в вашому додатку HELSI, який виписав сімейний лікар. Що далі потрібно робити? Далі в додатку HELSI ви обираєте лабораторію, яка найближча до вашої адреси, ну, щоб довго не ходити. Я заходжу на сайт цієї лабораторії і відкриваю перелік аналізів. Для себе я розумію, що я хочу такий, такий, такий аналіз здати лікаря. Ви можете просто зберегти в смартфоні скріни. Лікарю дуже сподобалось, до речі, коли я прийшла з таким списком, бо їй там конкретна жінка прийшла, їй було дуже зручно бачити біля кожного аналізу коди, які вона просто потім швиденько зробила і...
Конкретна жінка прийшла, розумієте? З чіткими питаннями. Так. Анічка ще там підкреслила собі, або виділила галочкою, що їй чат GPT порекомендував, які аналізи їй треба здати, і вона на них зробила акцент, що це мені 100% важливо.
Так.
Якщо там вона ще щось лікар порекомендує, окей, да?
Да, лікар, до речі, додав ще аналізи, і потім ви через додаток HELSI записуєтесь на прийом до лікаря в цю лабораторію.
Угу.
Дивіться, у вас є вже всі направлення в вашому додатку HELSI. Я там вже на 35 років я хотіла перевірити стан свого організму, бо є деякі зміни, які мене не влаштовують.
Тобто ти розказала йому трошки, да?
Так, я сказала, да, в мене був такий дуже низький рівень енергії.
Угу.
Я вже, до речі, збиралася йти, думаю, до психіатра, думала, в мене депресія, а як виявилось, це просто низький феритин. Це залізо не поступає в організм, яке дуже важливо.
І від цього знижиться типу, рівень енергії нашої, да?
Рівень енергії знижується, і це ж ми приходимо к тому, що вдвох спілкувалися, що перед тим, як іти до психіатра, люди антидепресант, люди здайте просто аналізи і подивіться, які у вас є дефіцити, чи є вони взагалі.
Ресурсності якоїсь. І закидати всякими антидепресантами чи ще чимось. Тобто зробіть базу, да? Подивіться, як то кажуть, ваші базові настройки, чи вони там в нормі, чи ні.
100%.
Якщо базові настройки в нормі, тоді вже треба далі щось робити.
Ну, найголовніше, ми дійшли до результату, ми записались на аналізи, і ось день, коли ми приходимо їх здавати. Ми беремо документи свої, обов'язково. Беремо свій телефон, приходимо в лабораторію, відкриваємо додаток, показуємо направлення, і дівчата беруть абсолютно всі аналізи.
І все.
Я трішечки рахувала, наскільки я здала аналізів. Я здала абсолютно всі гормони, повністю такі аналізи, як ферритин, вітамін Д і так далі, собі, дітям. Ми десь разом зекономили свій сімейний бюджет, що безкоштовно, десь 9870 гривень.
Тисяч 10. О, я вгадала. Непоганенько.
Непоганенько, так. До речі, в самих лабораторіях теж є такі постери, де люди...
І вирішив трошки перепочити. А ми зараз ще <laughs> розказуємо далі.
Да, добре. Ага, зараз.
Пушок в отрубях називається.
Блін, реально прикольно.
О, це special for me. Це ж моя улюблена тема пузики собачок.
А давай в кінці, типу, коротше, ми беремо такі круасан та закінчуємо тим, що ми круасан.
Бережіть себе, свою нервову систему і підтримуйте, будь ласка, свій організм, хоч базові настройки свої, щоб воно було все закрите, всі ваші дефіцити були закриті. Тоді набагато легше буде переживати все це, що зараз у нас відбувається. Я сподіваюся, не буде потребувати якихось антидепресантів та втручання якихось психотерапевтів, до кого Анічка хотіла вже звертатись, а якось своїми силами можемо все це і гарного настрою, гумору в ваше життя.
Зекономила гроші на психотерапевта.
І це теж буде класно, дуже впливати на ваш стан. Тож ми вас цілуємо, любимо, обіймаємо. Наступне у нас теж будуть цікаві теми, ще цікавіші, ніж ця. Ми будемо розкривати різні цікаві теми для вас.
Давай.
Тож слухайте, дивіться і користуйтесь. До нових зустрічей. Пока-пока!
Пока.
Напишемо. Господи, я з цією червоною помадою вже, дайте щось з'їсти нарешті вже.
Я тобі пропоную, щоб збалансувати трішки оцю тему аналізів, оцього здорового всього.
Давай. Смачненьке.
Він нам, круасан, цей підніме настрій.
100%.
Значить що? Значить, він зробить нас щасливими, але краще його з'їсти до 12 годин дня.
Це тільки користь. Так.
Скільки зараз? У тебе немає часу. У тебе немає.
11:30.
Живі! Давай.
Так, Аня.
Давай.
Чин-чин.
За наше перше інтерв'ю і за...
І за наші червоні помади, які нарешті вже можна...
Да.
Так. І нарешті можна стирати. Все, оце їмо, але наче серце наступний день здаємо аналізи.